Всім доброго дня! Сьогодні на огляді акумулятор дванадцятивольтовий літій-залізофосфатний ємністю двісті ампер годин. Акумулятор був наданий підписником для тестування ємності, ну і щоб ми подивилися, як він виконаний всередині і які має характеристики та параметри. На його корпусі вказано напруга заряду чотирнадцять і шість вольт, двісті п'ятдесят ампер робочий струм, це і заряд, і розряд, напевно, мається на увазі, і ємність вказана. Фірма мені невідома, не знаю, що це за бренд, але я думаю, вони всі приблизно однаково виконані всередині. Є вбудований датчик, який відображає рівень заряду і напруги, але по рівню заряду на нього абсолютно орієнтуватись не варто, бо він буде відображати там, що захоче, навіть якщо його відкалібрувати. Для літій-залізофосфата напруга не сильно відрізняється при різному рівні заряду, тому це такий умовний показник. Для Li-ion і для свинця там, в принципі, ще можна його відкалібрувати. А тут це дуже умовний прилад, він підключається лише двома дротами плюс-мінус до клем. Нього не, він не вимірює струм фактично, тому він не може розрахувати, скільки акумулятор віддав, засікти ємність. Тому це такий дуже умовний індикатор, і на нього не варто звертати увагу, лише по напрузі. По напрузі бачимо, у нас тут тринадцять тридцять дев'ять, а на цьому дисплеї тринадцять і три вольт. Власник акумулятора вже його розбирав, кришка знята, ми відклеїли скотч, він був приклеєний, і можемо подивитись на його внутрішнє виконання. Зараз я його зважу. двадцять один кілограм важить. І для порівняння чотири банки двісті вісімдесят ампер годин важить двадцять п'ять кілограм. Ну, звісно, тут вага більша. По висоті банки двісті вісімдесят ампер годин майже такі само, як і цей акумулятор. Висота акумулятора двадцять три сантиметри. Але бачимо по довжині, наскільки ці банки менші, ніж цей корпус. Довжина акумулятора п'ятдесят сантиметрів, а чотирьох банок, якщо брати просто банки, тридцять сантиметрів. Звісно, це без B M S, тут же B M S вбудована, але все одно двісті вісімдесят ампер, двісті ампер годин. Ширина акумулятора двадцять чотири сантиметри. І ще декілька слів по вартості. Наскільки зрозумів, цей акумулятор обійшовся близько шістсот п'ятдесят сімсот доларів. І за ці ж гроші, в принципі, можна придбати чотири такі банки, і до них B M S-ку, там, скажімо, за сто доларів, і буде тих же сімсот доларів плюс-мінус. Типу, коли самі збираємо, можемо зібрати, ну, більш-менш перевірені комірки фірмові і B M S-ку вибрати, яку нам потрібно, з блютузами, смарт і так далі. І отримаємо трошки більшу ємність, двісті вісімдесят проти двохсот. Тут ще перевіримо, яка ємність буде фактично. От. Ось така математика, не дуже вона на користь таких акумуляторів, але тут ви купуєте пристрій, який відразу, е, працює і не треба нічого збирати, все в одному корпусі і готове до використання. Ось так акумулятор виконаний всередині. На кришці є такі поролонові ущільнювачі.
B M S-ку бачимо, розміщається збоку. Підключення виконано дротами перерізом вісім А В Г, чотири штуки в паралель. Типу по десять квадрат, чотири дроти на двісті ампер струм, ну це більше ніж треба. Ніяких проблем, по дротах все добре. Самі комірки захищені текстолітом, з усіх сторін бачу. B M S розміщається просто між шаром цього якби, поролону ущільнювача. Вона має пасивне охолодження, там великий радіатор, подивимося її більш детально. Але бачимо, наскільки тут багато вільного місця. І з цього боку вісім сантиметрів пустує. І з цього боку можна сказати, що десять сантиметрів, якщо відняти B M S-ку, є зайвого. Напевно, корпуси вони використовують стандартні, а там уже компоновка батареї може бути і більшої ємності. Або просто беруть тим, що типу великий акумулятор, масивно виглядає і так далі. Сюди можливо навіть додати ще якісь акумулятори певної ємності і підключити до цих же існуючих. Ось так виглядає B M S-ка. Це фірма J B D сім P нуль сорок п'ять нуль нуль вісім. двісті п'ятдесят ампер вказано. Таке має підключення, типу гарні контакти мідні, балансувальні дроти, ну і живлення самої B M S-ки подається роз'єм. Не бачу ніяких тут додаткових роз'ємів, типу для Bluetooth. Може, в неї є вбудований Bluetooth, але начебто немає. Бачимо радіатор, такий досить масивний для пасивного охолодження, і текстоліт. B M S має вбудований датчик температури для самої B M S, напевно, щоб контролювати. Ну, можливо, якщо B M S сильно охолоне, то чи нагріється, то відповідно заряд буде зупинений. Бачимо на наклейці вказано дві тисячі двадцять другий рік, одинадцятий місяць, напевно, і восьме число. Дата виробництва. Бачимо всередині пакети, їх тут дванадцять штук, з'єднані по три в паралель, і ці по три в паралель вже підключені послідовно. Типу схема з'єднання чотири ес три пе, чотири послідовно і три в паралель. Всі з'єднання акумуляторів винесені на один бік. Бачимо з цієї сторони мінус, три пакети з'єднані в паралель, з того боку їх плюси об'єднуються з мінусами наступних трьох пакетів і так далі. Сюди, сюди йде послідовне з'єднання. Можемо приблизно перевірити їх внутрішній опір, імпеданс, але перевірити можемо лише по три пакети в паралель. Перші три пакети нуль п'ятдесят сім, три тридцять чотири вольти. Наступні нуль п'ятдесят. Напруга така сама. Ще раз перші нуль п'ятдесят три. Ну, їхні контакти запаяні, тому там сліди флюсу можуть бути і давати похибку вимірювання. Навіть нуль сорок п'ять міліом. Наступні пакети нуль шістдесят чотири, нуль шістдесят три. Кращого місця не можу знайти. І останні нуль п'ятдесят п'ять, напруга чотири три тридцять чотири вольт. І загальний опір до B M S один вісімдесят сім міліом. Загальний опір після B M S два сорок чотири міліом. Я в такому виді дозаряджу акумулятор повністю, тому що, ну, власне кажучи, він був заряджений, але там не, не повністю. Доб'ю зараз його по максимуму, подивлюсь, при якій напрузі відключить B M S, і поміряємо по банках, наскільки буде велика розбіжність, наскільки він взагалі відбалансований, бо акумулятор вже, в принципі, трохи використовувався, не сильно так в тестовому режимі, але були цикли і заряду, і розряду, і тому цікаво, наскільки будуть відрізнятись напруги по пакетах. Струм балансування я не впевнений, що зможу заміряти кліщами, а відключати дроти, відпаювати, ну, не знаю, немає такого бажання. Якщо там навіть щось спробувати поміряти кліщами, то струми, бачимо, там якісь відображає, але то на межі похибки приладу. Ну, скажімо так, ніяких ампер тут точно немає, типу там два ампери струм балансування, може там сто-двісті міліампер це максимум, може і п'ятдесят навіть струм балансування. Ну, зазвичай в таких B M S невеликий балансувальний струм. Просто якщо навіть я обнулюю, то прилад все одно має похибку. Кліщами заміряти то неможливо. Ну так, можливо, до міліампер двісті якийсь і має, але це не точно. На цьому крайньому пакеті напруга е, найбільш швидко виростає три і шість вольт. На наступному три п'ятдесят шість, далі три п'ятдесят дев'ять і останній три шість нуль п'ять. Навіть, напевно, на, на, на останньому найбільша напруга. Так. Бачимо на цьому пакету зліва три шістдесят три вольти вже напруга. Скоро теоретично має або зарядний пристрій відключити, або B M S-ка.
Струм заряду, бачимо, вже зменшився сім ампер, тому що напруга вирівнюється і акумулятор заряджається вже до ста відсотків, до максимальної напруги. Бачимо, на першому пакеті вже три шістдесят п'ять вольт. Ну, теоретично в B M S може бути налаштовано на три і сім вольт відключення. Для комірок, в принципі, то, ну, в даташитах вказано в багатьох, що три і сім критична напруга, три шістдесят п'ять, скажімо так, робоча, до якої можна заряджати, а три і сім відключення. Ну, перевіримо, щоб точно знати, що B M S відключає при перезаряду. три і сім вольт напруга на першому пакеті, на тому, що зліва. Може навіть і три сімдесят п'ять там від, напруга на відключення. Всі банки, в принципі, бачимо, що піднялися вище, ніж три і шість вольт, тому трошки розбаланс є, але не дуже великий. Зарядного пристрою виставлений режим літій залізофосфат. І бачимо, що він заряджає, ну, у нього написано чотирнадцять і сім вольт, і він поки що заряджає. Типу, напруга на банках вже більше, ніж три шістдесят п'ять вольт, майже на кожній. І він ще продовжує, продовжує заряджати, тому без B M S-ки таким заряджати не бажано. Треба контролювати в ручному режимі хоча б, щоб не перевищити напругу. Але бачимо, що хоч струм заряду і два ампера вже, то B M S-ка, ну, не сп-, не справляється з балансуванням. Типу, комірки розійшлись по напругам. Не сильно, але розійшлись. Все, B M S-ка відключила три сімдесят. А ні, не B M S-ка відключила, а зарядний пристрій. три сімдесят три. Добре, не знаю. Зараз, можливо, підключу ще окремий блок живлення і спробую все-таки, щоб B M S-ка відключила на заряд. Ну, треба розуміти, що B M S-ка справляється зі своєю задачею по відключенню. Нехай це такий аварійний режим. Ну, навіть не зовсім аварійний, а це може бути перезаряд акумулятора. Підключив лабораторний блок живлення. Напруга вже трошки зменшилась. Логічно. три сімдесят п'ять вольт. Ніхто навіть і не думає відключати. Все. три сімдесят п'ять вольт. Ну, нехай. Е, Головне, що B M S відключає. В такому режимі, звісно, не треба заряджати кожен день, але ем, треба, щоб зарядний пристрій е, не давав, скажімо так, більше, ніж там три п'ятдесят п'ять вольт на, на групу пакетів. І не заряджати так, щоб B M S аж відключала. B M S то вже такий аварійний режим. Глянемо, чи напруга на виводах акумулятора присутня. Присутня чотирнадцять і два вольт. Типу, B M S відключила лише на заряд, а на розряд напругу дає. Значить, інвертор, якщо перезарядить, то не має випасти помилка, тому що напруга буде присутня на кле-, на клемах акумулятора. Так, значить, перша група пакетів три сімдесят два, друга три шістдесят чотири, третя три шістдесят три і остання три шістдесят п'ять майже. Ось така якість пайки. Багато припою, багато флюсу. Ну, струм має тримати, бо припою багато. Ну так, по якості так собі, могли би і краще. Але опір загалом непоганий. За рахунок пайки, в тому числі, напевно, плюс широкі такі контакти у пакетів, і опір забезпечується нормальний. Тому акумулятор має працювати. Від B M S відходять лише балансувальні дроти, силові і все. Датчиків температури немає ніяких на самих пакетах. Це не дуже добре, тому що B M S вона ізольована цим, е, поролоном, і температура не буде передаватись достатньою мірою до B M S, тому ну, бажано, щоб датчики температури були, але їх тут немає. Запускаю розряд. Струм шість ампер, напруга відключення десять вольт. два з половиною вольти на одну комірку. Струм шість ампер, тому що це електронне навантаження, воно вісімдесят п'ять ватт максимум. Прогнозований термін розряду близько тридцяти трьох годин. Не швидко, але отримаємо красивий графік D L двадцять чотири. Там дуже такі умовні графіки, на них взагалі орієнтуватись там не, не варто, вони не інформативні. А тут буде нормальний графік по розряду, подивимось, при якій напрузі яка буде ємність і так далі. Синім кольором відображається графік напруги, а червоним струм. Струм стабільний шість ампер, а напруга потрошку зменшується. тринадцять і дев'ять вольт вже. Ось такий розрядний пристрій використовую E B C A двадцять від компанії ZKE Tech. На ньому також відображається на, на дисплеї напруга, струм розряду, ємність.
Використовую чотирьохпровідну систему. Плюс-мінус для напруги вимірюється по тонких проводах і по товстих крокодилах вимірюється струм. Вбудований дисплей відображає сто відсотків і буде, думаю, ще досить довго відображати. Я його навіть калібрувати не буду намагатись, то немає ніякого резону. Фактичний струм по кліщах близько шести ампер. Розряд завершився до десяти вольт. Акумулятор віддав лише сто вісімдесят п'ять і сім десятих ампер години. Не дотягнув до номіналу п'ятнадцять ампер годин. Відповідно, і дві тисячі чотириста сім ватт години також віддав, мабуть, близько дві тисячі п'ятсот, здається. Бачимо, при дванадцяти і шість вольтах, приблизно дванадцять і п'ять, е, пішов уже різкий спад напруги. І, відповідно, ємність в цій точці сто сімдесят чотири ампер години. Типу, до кінця розряду, е, лишається ще десять ампер година, і напруга починає різко спадати. При половині ємності приблизно напруга тринадцять вольт. Помірюю зараз, е, фактичну напругу на комірках, тому що B M S не відключила. Напруга на першому пакеті два сімдесят п'ять, на другому два п'ятдесят п'ять, на третьому два п'ятдесят один і на четвертому два шістдесят два. Так, значить, на третьому пакеті найменша напруга. Е, спробую, напевно, ще включити, е, розряд і подивлюсь, коли B M S відключить, напевно, при двох вольтах на третьому пакеті, коли буде. Ну, треба перевірити, що B M S дійсно відключає на низьку напругу також. Струм шість ампер. Все, струм нуль ампер. два і два вольти на комірку. Це я на третій міряю. Напруга відростає. На останній два з половиною вольти. На другий два тридцять шість. І на першій два сімдесят два. На третій найменше два і три вольти. Ось так виглядає графік. Значить, акумулятор віддав ще сто шістдесят три міліампер години, ну, типу, це ні про що. І напруга впала з десяти вольт, грубо кажучи, і до напруги відключення було дев'ять, дев'ять і шість вольт. І далі різко B M S відключила напругу, струм різко також впав, і тест завершився.
Запустив заряд, струм п'ять ампер до напруги чотирнадцять і шість вольт, струм відключення одна ампера, один і один там виставлено. Напруга зростає, струм стабільний. Прийшлось відключати блок живлення додатковий, щоб запустити акумулятор, тому що цей розрядний пристрій ZKE він не починав заряд, бо не бачив напругу на акумулятор. BMS повністю відключила. Тому подав, стартанув звичайним зарядним пристроєм і тоді вже підключив ZKE навантаження. Якась, якась така аномалія відбулася на графіку. Типу напруга е, просіла до, до десяти вольт, чи BMS, типу, як відключала, не знаю. Е, ну і відповідно струм також не протікав. Потім так скачкообразно і відновилось, відновився заряд. Заряд акумулятора завершився. Значить, я е, змінив струм заряду на чотири ампери. Був п'ять ампер, я встановив чотири. Тому що на п'яти амперах, в принципі, так само, як і от на чотирьох, були такі спочатку стрибки по струму. Я достовірно ще не знаю, з чим то пов'язано, чи то, що BMS на низьких напругах там, ну, типу, відключає, відключає заряд, чи це проблема з самим цим електронним навантаженням, тому що бачив, здається, такі відгуки, що саме при тестуванні дванадцятивольтових акумуляторів, при заряді дванадцятивольтових акумуляторів струм може от спочатку трохи е, змінюватись. То не є критично, тому що загалом е, кількість ампер-годин вона підраховується коректно. Ну і виходить, що акумулятор від, е, взяв на заряд сто вісімдесят шість, майже сто вісімдесят сім ампер-годин, віддав сто вісімдесят шість, типу одна там ампер-година втратилась під час е, заряду розряду на нагрів е, і так далі. По коміркам, в принципі, напруги нормальні. Е, заряджалось до чотирнадцять і шість вольт і розбіжність невелика, там всі приблизно три і шість, три шістдесят п'ять, от в такому діапазоні. Типу, немає ніяких проблем з цим. Стосовно цього приладу на акумуляторі для відображення рівня заряду і напруги, значить, можна зайти в меню кнопкою Set. Перший параметр, це, здається, ми вибираємо, можемо вибрати дванадцятивольтова батарея, двадцять чотири вольтова, тридцять шість. Скільки у нас там максимум? Типу, якщо ми з'єднуємо е, свинцеві там акумулятори послідовно і так далі, то можна вибрати цей режим. Е, другий режим – це літіонні батареї, кількість комірок вибираємо, якщо літіонні. І третій – залізофосфатні. Я вибрав зараз от чотири комірки, літій залізофосфат. Натиснув раз і ще раз тримаю, все, примінилось. Типу, воно рахує, що це дев'яносто три відсотки рівень е, заряду акумулятора. Ну, воно Е, типу чотирнадцять і шість, напевно, вважає як за сто відсотків заряду. Ну, ні, ні про що, абсолютно не інформативно це меню. Є тут ще варіант, можна вручну виставити напруги всі. І от в цьому діапазоні ще можна якось користуватись цим приладом, хоч приблизно. Якщо подивитись на рівень заряду, ну, я би виставляв напруги, які починаються, скажімо так, з цього діапазону. От у нас тут тринадцять ампер годин, ну нехай десять ампер годин, це відповідає приблизно дванадцять і сім вольт. От можна виставити від дванадцяти і сім, ну може нехай дванадцять і вісім вольт, це типу нижня межа, щоб не розряджати акумулятор там в самий нуль, дванадцять і вісім нижню. І верхню я би виставляв десь от в діапазоні тринадцять і шість, наприклад, от десь в цьому, щоб не сильно задирати. При тринадцять і шість вольт у нас ємність була сто вісімдесят чотири ампер години. Значить, дванадцять і вісім і тринадцять і шість. Значить, виставляємо от спочатку дванадцять і вісім. Це типу буде у нас відповідати за нижню межу, за, за нуль відсотків. І верхню виставляємо тринадцять і шість. Хоч там і немає розділен-, розділення точкою, але це мається на увазі тринадцять і шість вольт. Типу. Нижня межа нижче дванадцять і вісім буде нуль відсотків заряд, вище тринадцять і шість буде сто відсотків заряд. Це хоча б просто, щоб зберегти оцю, е, лінійність, скажімо так. Можна виставити чотирнадцять і п'ять, як, як бажаєте, але тоді дуже шв-, швидко цей, ну, нелінійна залежність просто в акумуляторі по напрузі. Зберігаємо. Типу, натискаємо Set і тримаємо ще раз. Все, бачимо зараз сто відсотків заряд і, відповідно, при зменшенні нижче тринадцять і шість піде вже, е, в, типу, зменшення ємності є-, заряду акумулятора. Але якщо це у нас буде йти, е, на, якщо ми будемо брати напругу, яка була при розряді, то там трошки значення будуть відрізнятись. Ну і взагалі, е, розбіжність у нас нуль вісім вольт, типу від мінімальної до максимальної. Якщо ми даємо якесь навантаження, там сто ампер, то напруга може просісти, і вона просяде там на пів вольта без проблем вона просяде. І рівень заряду відразу впаде там на п'ятдесят відсотків. Тому ці всі дисплеї це наскільки не інформативно, що, ну, типу, є і добре. По напрузі можна орі-, зорієнтувати, що він повністю заряджений або розряджений, і середній заряд там можна ще якось оприділити приблизно. А все інше, ці відсотки, то плюс-мінус двадцять, тридцять, сорок відсотків взагалі. Вирішив провести фінальне тестування під навантаженням, підключив до інвертора дванадцять двісті двадцять вольт, якраз я його відремонтував. Наступне відео на каналі буде з його ремонтом. Значить, вимірюю струм.
Напруга тринадцять і вісім відображається на самому акумуляторі, на інверторі так само. І зараз дам навантаження близько двохсот ампер. Бачимо струм сто дев'яносто ампер. І, в принципі, про що я казав, напруга просіла дванадцять з половиною вольт, все, у нас нуль відсотків заряд батареї. Навантаження дві тисячі шістдесят ватт. Ну, в цілому дванадцять вольт, е, нормально. І від двісті вісімдесят комірки чотири штуки просідають приблизно так само до дванадцяти і одного вольта, здається, під таким навантаженням. Якщо я виставляю з літій-залізофосфатні чотири комірки, то у нас виходить п'ятдесят два відсотки. Рівень заряду п'ятдесят, напруга падає. Але все одно, які п'ятдесят відсотків акумулятор повністю заряджений. Якщо виключаю навантаження, ой, і чудом у нас вже шістдесят вісім відсотків, але все одно акумулятор, ну там дев'яносто дев'ять відсотків рівень заряду, а не шістдесят вісім сімдесят. Ну, про що тут можна говорити? Пройшло п'ять хвилин часу. Струм навантаження сто вісімдесят триста вісімдесят п'ять ампер, напруга на акумуляторі дванадцять і два. Загалом навантаження тримає, ніяких проблем. Ще у власника акумулятора є отакий амперметр, ваттметр. Я його пробував підключати, і в цілому він, в принципі, відображає і має деяку точність навіть. Але якщо йде чи заряд акумулятора, чи споживання якимось навантаженням, яке генерує хоч якісь фонові завади, він починає брехати. Відхилення його може становити навіть п'ятдесят відсотків. Типу, фактичний струм десять ампер, чи п'ятнадцять, вірніше, він відображає десять ампер. Тому такі прилади, це так, під, під питанням використання. І при ста амперах, я так розумію, шунт тут буде мати там, градусів сто температуру. На ньому будуть втрати енергії і так далі. Краще вимірювати струм по B M S цій напруги. Якщо нормальна B M S, типу Ж К B M S, то і такі пристрої вони відпадають необхідність, і Bluetooth відразу є, дисплей можна підключити. А оці B M S, ну, типу, ми придбали акумулятор, отримали ємність меншу фактично, B M S отримали, яка має косяки, бо, ну, нормально нею користуватись, ну, я вважаю, не можна, що вона і параметри по напрузі має не ідеальні, я хотів би відкоригувати їх, наприклад, або бачити фактичний рівень заряду. Мені ця B M S не дозволяє зробити цього. Якось так. Тому загалом такий акумулятор, кожен робить висновок сам стосовно доцільності його використання, але я вважаю для себе краще збирати окремо. Це такі акумулятори на крайній-крайній випадок використання і придбання. Все, дякую за перегляд і всім гарного дня.